Долина Аррен – один з регіонів Семи Королівств. Раніше він був незалежним, тут правив король гори та долини, але після вторгнення Таргарієнів був завойований. Керується будинком Арренів з їхнього замку Орлине Гніздо. Більшість регіону займають місячні гори, вони його оточують і захищають. Сюди можна потрапити тільки у теплу пору року. Бастарди, народжені тут, одержують прізвище Стоун. Долина Аррен – це місце, де вперше висадились андали на початку свого вторгнення у Вестерос шість тисяч років тому. І хоча культурним центром і столицею андалів став простір, благородні сім'ї залишились жити в долині, кажуть, що там збереглись найчистокровніші андали. Гори долини Аррен не такі гостинні та пологисті, як гори, наприклад, в західних землях, їх дуже важко переходити. Також, звертаючи увагу на гори західних земель, там дуже мало ресурсів, у тому числі золота. Але долина між гір доволі родючі, так само як річкові землі. Жителі долини прославляються як чесні та відважні воїни, там переважає віра в сімох. Також деякі, хто живуть в схилах гір, не підкоряються Орлиному гнізду, а живуть у своїх племенах і кланах. Вони часто нападають на мандрівників, але щоб організувати набіги на поселення, їм не вистачає ресурсів. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.